Всім привіт знову! Казала, що покажу вам, як я буду готувати. Тому зараз швидесенько я філейку, щось вона дуже багато мені дала філейки, хоча ні, три штуки. Але я не думала, що філейка така велика. Тобто буде досить багато. Ой, у нас. Досить багато буде у нас. Але я промию, мені виглядає, що філейка, ну як вам сказати, якась така трішечки, трішечки. Хоча я стараюся купляти. Угу. Стараюся купляти свіжу, але щось воно мені виглядає, що що-то пішло не так. Зараз я трішечки її обмакаю і будемо нарізати. Так, зараз візьму угу. І буду складати зразу. Одразу ж. Зараз будуть у нас нагетси. Е, так, щоб ми мали що поїсти. Є у мене гречка, в принципі, є трішечки. О, я знову обляпалася. Бачите, як то є? Коли не візьму фартушок, а де фартушок мій? Зараз, секундочку, принесу. Як тільки забуваю взяти фартушка, одразу ж обляпуюся. Ну, щось в цьому є. Надіюся, це просто водичка, і воно буде окей. Зараз. І сьогодні зроблю ще чесниковий соус, такий до картоплі фрі, до нагетсів. Знайшла в інтернеті рецепт, досить цікавий, дуже легесенький. Один до одного сметана і майонезик. Ну, там було по дві столові ложечки. Плюс до того ще чесничок. Ну, це вже, напевно, по бажанню. Ну і кріп там був. Ми можемо без кропчику, хто не любить, звісно. І вже там по спеціях треба дивитися, кому що подобається. І, відповідно, зробимо ще такий соус. Я подумала, що, ну, не потрібно, скажімо так, сидіти десь в кафе, оскільки на то теж гроші, знаєте, якось, ну, якось так. Хоча інколи хочеться, інколи дуже хочеться, скажу я вам, просто перегрузити мозок, нічого не готувати і десь піти на звичайну якусь каву чи на ту саму картоплю фрі, яка не коштує, по суті, так багато. І ти її їш не для того, щоб наїстися, правильно, а для того, щоб просто посидіти. І навіть, скажу я вам, напевно, дорослішаємо ми, є таке усвідомлення, ну, у мене зараз, що ми на даний момент Вже певний такий вік, п'ємо не для того, щоб напитися, а, там алкоголь, правильно, напитися і забути, а для того, щоб просто розслабитися, перегрузити мозок, просто відпочити, посидіти, поговорити. Тобто в такому самому плані можна пити і каву. Воно буде мати, ну, практично той самий ефект, як для когось, звісно. Можливо, не зовсім той самий, але і за кавою можна непогано поговорити. Я не раз так з подругою зустрічалася, і ми просто брали каву, брали щось до кави, інколи брала чизкейк. Нема в мене е, якоїсь такої м, терпіння. От я спечу м, якусь запіканку, е, сирник, а от чизкейк, ну, не вдається мені. Щось в мене таке, як заливне, хоча воно набагато легше по ходу. Мені чомусь не вдається. Буду ще пробувати. Як то так, що я не можу? Такого не буває, правильно? У мене, коли я щось не можу, у мене якесь таке від зворотнього виходить, і воно мене дратує. І я буду вперто намагатися зробити, бо ну нема такого, що ми не можемо. Просто дещо потребує більше зусиль, більше старань з нашої сторони і тому подібне. Більше часу, можливо, так? Ой, як багато, капець, зараз буду сидіти і смажити, і смажити. Боже, як добре. А так, буду мати чим зайнятися. Так, тут все у нас. І що ще ми мали? Так, нагетси, ну картоплю потім, потім начищу. Зараз нагетси і ще буду, йду помию, буду готувати на підливочку, але поки що тільки нагетси. Тому всім смачного. Покажу потім результат. Не буду вже показувати сам процес жарки, сенсу немає. Зараз сюди приправку, яєчко, сухарі паніровочні і красота. До речі, так і подивилася. Зараз секунда. О, дивіться, пройшла я двадцять дві тисячі чотириста сімдесят два кроки на даний момент. Це, якщо навіть брати, що мій крок становить третю частину від метра, так, то все одно це буде сім вкритих кілометрів. І це круто. Мене ноги болять, правда, але це круто, я дуже люблю рух. Мені здається, що я могла би пішки обійти всю Україну. <laughs> Е, ну, поки що такі марафонські забіги ми влаштовувати не будемо. Е, зараз повертаюсь до вас, насмажу нагетси, буду робити ще додатково собі е, з курячими сердечками підливку до е, гречки, ну так, щоб було щось перекусити. І будемо з вами ще спілкуватися. Я так розумію, що відео буде багато на декілька днів.
Так, обіцяла, що покажу, купила собі переслідуваний Аделіни. Дивіться, який класний, шикарний чорний зріз. Я вам скажу, що, ну, боже, оце сиділо, дивіться, треба потратити. Коротше, чому купила? Дуже подобається останній такий, останнім часом дуже подобаються книжки з кольоровим зрізом. Я думаю, що книжка варта того, щоб просто її колекціонувати. Я такої ще не бачила. От цікаво. Купила її після того, як побачила, як одна блогерша. Так, дивіться, гра в кота і мишу. Досить цікаво оформлення таке, бачите? Мені дуже подобається. І, по суті, кожна сторіночка, вона така, чуть-чуть намальована, в загальному виходить чорний, чорний, чорний зріз. Так, про що я говорила? Говорила про те, що прослухала, як одна блогерша дуже цю книжку, ну, розказала, що вона дуже погана, вона не має сенсу, безсенсова. В неї, в цій книжці немає таких глибоких головних героїв, все дуже перенасичено сценами вісімнадцять плюс. І якщо б забрати їх, тобто, по суті, нічого б не лишилося. Частково, скажу вам, коли читала іншу книжку, теж було таке відчуття занадто. Занадто, у мене навіть було відчуття, коли я читала п'ятдесят відтінків сірого, це теж для мене було занадто, тобто на колір і смак. Хочу прочитати, досить цікаво, досить цікаво, і обов'язково скажу свою думку, що ж воно таке. Дай Бог знайти час на це все. І, до речі, якщо щодо чорного кольору, <laughs> ха-ха, прикол зараз. Дивіться, нарешті купила собі, у мене стерлося на клавіатурі, дивіться, немає англійських літер, це ж просто жах, а тут є. І я замовила саме чорнесенькі літери, щоб я могла їх, бачите, чорнесенькі наклеєчки, щоб я могла їх наклеїти. І нарешті в мене стерлися, в принципі, не тільки чорні, в мене і українські частково, дивіться, який ужас. Коротше, і буду клеїти, буду з вами розмовляти, будемо з вами спілкуватися. Але в процесі все побачите трішки пізніше. І про Аделінку, і про наклеєчки, все будемо обговорювати. І додатково, дивіться, що в мене є, все в чорному, люди в чорному. Поламався у мене ноутбук, дала мені ось такий жорсткий диск, перший раз тримаю в руці жорсткий диск з ноутбука. Перевірила, вся інформація збереглася і якийсь мікро ес ді, не знаю, щось тут теж, напевно, є. Було в ноутбуці, до речі, дивно. І скажу вам так, будемо бачити, чи полагодять, чи все-таки просто залишиться мені інформація з нашими фотографіями на жорсткому диску. Тому теж розкажу. Йду, я потираю той стіл, бо мені...
Воно мене нервує. Так, потираю стіл, повитираємо, повитираємо столика. Не знаю, від чого це. І біжу швидесенько в магазин по майонезик.